Вітаю вас, друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. І я радий, що ви дивитесь дане відео, радий, що цікавитесь, задаєте питання, але бажано, щоб ті питання було по ділу. І так, на дворі вже, будемо говорити, хоч не календарна зима, але вже біля того. Насправді сніг випав, температура знизилася, бджоли вже не в активному стані, і наші бджілки вже якби віддихають, ну, умовно, умовно віддихають. Ось. А ми, в свою чергу, звісно, продовжуємо життя. І пасічницький сезон активний теж знизився по активності, але ж все-таки воно все продовжується і продовжується для того, щоб слідуючий сезон нас не застав зненацька. А зараз, звісно, відбувається таке. По-перше, запитання появляються такі. Ну, є і коментатори по цьому поводу, звісно, але ж то таке, що відноситься мене. Запитання. Чому в теперішній час іде великий відхід бджолородин в пасічників? Що сталося причиною того, що іменно бджола почала сипатися ще з осені в активний період? Час закормки, час нарощення бджолиних сімей в зиму і час, коли вони готувалися вже взимку, тобто клуби. Один час є бджола, проходить якийсь період часу невеликий, і бджоли починають пропадати. <clears throat> Мабуть, я почну з того, скажу, що хлопці, та й дівчата також, любий пасічник повинен розуміти те, що недбале поводження з бджолами приводить до того, що відбувається зараз в світі бджіл. Тому то перша причина — це недбалість, проста банальна недбалість. Якщо ми навіть на пасіці в себе все прекрасно робимо, готовимо бджіл і лікуємо їх, або профілактику якусь робимо, не забуваємо, що біля нас є сусіди. Сусіди. А для початківців це весь капець, коли такі є добрі люди, які наговорять, розмови ведуть такі про те, як бджіл вести. А на ділі, на фініші, пасічники-початківці мають пшик, не мають нічого. То що порушена технологія ведення бджільництва. І є в цьому початок, весняна якість бджіл починається, скоріше всього, будемо казати, із кінця липня, початок серпня. А в той час іде саме нарощення бджіл взимку. Щоб було все добре, в першу чергу, на той час бджола має бути не голодна. Тобто кількість розплоду має бути відповідна, і дивлячись на те, скільки меду там є, скільки перги є, скільки пилку є. Це все, в свою чергу, ну, якби харчі бджолині, і для них це є необхідне. Друга частина — температурний режим і тому подібне. Гніздо бджіл, тобто, ну, вулик які, теж значення вже на ту пору є, коли перші похолодання йдуть або дощове, іде затяжне, як в цьому році було по неділю-дві, і то й більше такого було, що бджоли сиділи, а розплід в кого є, в кого нема, в кого старші матки у вуликах, в кого вже вони молодші і довше можуть сіяти. Це ще теж не все. Якщо пасічник, наприклад, бере, напхає в димар того хріну або того ж самого хріну чи полині, запакує в вулик, хоч та пакуй його, хоч той цілий вулик. Кліщ то посміється на це. А ще отакі підказки іншим давати людям, хріном тим пакувати. Або ж те саме, що там і біля хріну пхають, або обдимлюють і думають, все буде добре. Крім того, можна схилятись до того, що обробка бджіл проходить з відповідними ядами, яка є, яку виготовляють, будь то смужки, будь то проливом або димом. Один разочок оброблять, ну, в найкращому випадку, то в кінці сезону, коли клуб бджіл уже на рамках збитий до кучі і проливають. Ну, візьміть на себе в цю пору зараз тако, не привикши нічого, роздіньтеся да залийте води в відро холодної, мерзлої води, залийте да і побачите, що з того буде. Клещ не то на бджіл клещ осипається. Хоча в інтернеті я бачив, як заливають водою в цю пору. Ну, коротше, одним словом, придумають, що хочуть. Я не до того, хто хай хоче, що робить. Я вам кажу, що одноразовий обробіток бджіл від кліща варроа не вирішує проблему. Мінімально, або саме так, як треба, пройти цикл того розвитку кліща, щоб він був знятий з бджіл. Дали раз полоски, не ждіть місяць часу. Тая полоска, вона щось буде виділяти, але вона ефективна в перший тиждень часу. Чому і рекомендується розвиток бджоли 21 день, То, друзі мої, вертаємося назад. 7 день, це виходить 3 обробітки. Поставили полоски, за тиждень часу обновіть. Не треба давати чересчур велику кількість туди того препарату. Правильно дайте. Через тиждень замініть і ще раз через тиждень замініть. Так само і димпушкою б'ють. Зараз нічого ти не знимеш, якщо там є розплід. А може за тиждень часу сусідська пасіка буде літати і знов перезараження буде. Треба декілька разів обробляти. Тим більше за ті 3 тижні проходить цикл розвитку бджоли, емаго, виходить бджола, і оцей розвиток кліща, розмноження, він перебивається. І ми знімаємо раз, знімаємо другий раз, знімаємо третій раз кліща. І навіть той час, коли, може і запізно для вас буде вже, бо зараз така пора, війна, не знаєш завтрашній день. Чоловік вернувся до пасіки, який по півроку більше не заглядав, треба рятувати бджіл. Або в нас якийсь є період часу, де ми були відсутні і появилися вдома, треба робити, то з кормами теж треба зробити так. Або з запасу, якщо є, немає, мусиш підкормлювати. Хоч якогось кристалізованого меду наберіть, додайте їм, щоб вони перезимували хоч якось. Хоч якось. Але ми зараз говоримо це в ідеалі. Далі питання в тому, що відбувається. Період часу, як підготовлювати, щоб бджоли зиму добре йшли. Або чому вони діваються. Я вам скажу, ще є така пушка. Бабах вистрелило, як то кажуть, одна баба сказала, фірма є така ОБС, одна баба сказала. Після того все, другий, третій, п'ятий, десятий підхватив, то передав, то зустрілися, розказав, що там десь, десь, десь. Ну покажіть мені де. Або в інтернеті зараз кажуть, де пропадають ті бджоли. Ви не задумалися, що то спеціально так пускають. Тема для відео, тема для майбутнього. Працює на майбутньому. Подумайте самі, я наоборот зараз скажу. Чи немає в тому зараз, хто каже, що бджоли попропадали, <laughs> пильнує так, щоб на слідуючий рік, на весну було куди продати свої відводки. Тоже це як знак запитання. Я не тверджу так, це ну, моя особиста думка. Можливо, будь теж. Задайте знак запитання. А я вам скажу зараз і покажу, як воно робиться так, щоб вам не влетіти ті гроші і по весні не вести свої гроші чужим людям, але ж іменно із своєї пасіки підняти своє бджільництво, збільшити пасіку по весні. Ну що ж, як я раніше показував, друзі мої, щоб вам навесні не їхати, для прикладу, до мене по бджоли не купляти.
<clears throat> Знаєте, ну не тільки в мене, наприклад. Бо цей рік такий, слідуючий рік покаже те, що ті пакети можуть бути в два рази дорожчі, ніж в цьому році. То для прикладу, в цьому році купіть хоч тую матку. В крайньому виведіть свищову на заміну, щоб вона облітувалась, була плідна. Розділіть свою сім'ю, яка в серпні місяці, наполовину, яка займає 10 рамок, 5 на 5, через перегородку глуху. Найдіть тую глуху перегородку. Поставте їх окремо, щоб вони льотками були, літали. Добавте туди маточку, і у вас з одної сім'ї виходить дві. Вони до весни будуть перезимовувати так, а так. Тому що одна одну гріє, по-перше. Корма ті самі йдуть, що на 10 рамок ви запускати будете, чи на 8. Хватить і 4 рамки, щоб зимували. Ось. Ну, тут нема нічого такого. Підняти рамку. Ось вон. Ось чуть ближче. Ось зимівля. Тут їх не видно. От, он звідси от пішло. От. На цій стороні зараз я зніму кришку, то буде. Знімаю кришку, то буде краще видно. О, маленькі, отакого вони о, займають. Тут у мене дно сітка. Приєднуються до другої через перегородочку. Ось і все. Буде затягнуте трошки у відео, але я вам кажу, практично показую, як то зробити, щоб було краще. Тут щось не може на початках, а тут є раз, два, три. 3,5 улочки бджіл зимою. Тут може три. Тут три. Одна, дві, три. Там може чуть є. Ну це таке. Це не головне. А факт того, що от таким способом ви перезимуєте навесні після обльоту бджіл, чи зразу розділяйте, чи ждіть, коли вони розплоду наберуть ті сім'ї. Ну, це ж, друзі мої, це ваші гроші і тому подібне. Одна, дві, три, чотири точно є. Ще язика, оце осінній взяток такий був. О. А тут на самому низу бзичать. Ось так. Ну, отака картина є. Тому то таке. Я надію, що ви розумієте, до чого я веду і не в свою користь кажу. О. Ось так. Тут тако займають. І ця сторона так само. Один, два, три улочки. Четверта там фактично і немає вже. Теж зимують. Зачіпати я їх не буду. Вони так в мене і будуть зимувати. Меду є достатньо. Зимують.
О. Тоже одна, дві, три, чотири. Ну, таке. Тут і тут так само. Збиті до кучі на низу. Та там карніка вона збивається настільки до кучі, що там тихенько чутно одне. Отак. Тому, ну, до чого я ще раз приводжу? До того, щоб ми зрозуміли, можна з цього ну, питання зробити вихід. І в користь вашу збережете якусь кількість грошей, і то буде для вашого сімейного бюджету. Ну і наостаток зимівля бджіл. Немаловажний факт утеплення, немаловажний факт вентиляція. Запам'ятаймо, коли у вас дно сітка, верх має бути утеплений, верх має бути з плівкою. Коли у вас дно глухе, в версі має бути вентиляція. Ви думаєте, вам передній льоток допоможе верхній? Одного буде маловато. Коли ми його зужаємо, коли ми його сіткуємо від мишей, бо це ще один факт того поганої зимівлі бджіл і пропадання, бо воно смердить, смердить, ого-го-го-го. Ще хуже тієї немитої держави. Воно смердить добряче, і воно діє і ворушить бджолу, вона неспокійна, переїдає меду, осипається і опорожнюється, опоношується. Тому то не доводимо до того, щоб потім ціла пасіка була з мишами. Перевіряємо і ставимо льоткові загороджувачі. Ну а по моїх бджолах зимівлі зараз покажу трошки і буде все. Щоб не затягувати дуже-дуже. Частина, зразу скажу, бджіл у мене із дно сітка, частина глуха. Утеплення це є верхнє, от дивіться, далі більше немає нічого. Гул чутно, да? О, вони напереді там. Зараз 1 чи то 2 градуси. Ну, ось такого. Отак. Зараз ми поправимо, та і все. О. Сухо в вуликах. Ось. А залишаю оту для вентиляції, де он то знизу, от такого. Ззаді, задня частина рамочок. Так, закрили все. Оце все їхнє утеплення. Сухо головне, далі йде. Так, плівка знята. Ось. О, загуділи. Добре, не буду зачіпати. Права сторона, там утеплення тепле. Заставна. І вони там теж скотилися на те. Далі. Дивіться, те ж саме. Утеплення, от подивіться, просте утеплення матеріал. Ось.
О, все, навіть їх і не видно в тому ділі. Все закриваємо. Тут є вентиляція ззаді, достатньо. Слідуюче. Тут, мабуть, та слабенька сім'я, але я її пустив. Ну, не настільки вона слабенька, звісно. О, дивимося. О, гудуть є, все нормально. І 6 рамочок. Також от загортаємо. По боках теплі заставні. Ззаді он до дирочка немаленька для вентиляції. Все, поставили. Ще одне. На цю сторону. Бажано кришки, щоб не знімати, не гримати. Ну і от така ситуація. Дивіться, о, заставна з лівої сторони, заставна з правої сторони, бджола там далеко і взагалі не чутно її. Все, отут з цієї сторони у нас відділ для вентиляції. Так, а тепер дно сітка. Я вже відкрив, сніг упав, гляньте, яким клубочком сидять. 2, 4, 5, 6 рамочок. Тут теж є заставна тримається. Тут пінопласт теж он дає. 1, 2, 3, 4, 5, 6 на 7 вуличках. Ну, будемо говорити не на 7, а на 6. На 6 добрих. Ось так, дно, он дивіться, сітка. Видно дно сітку, так що дно відкрите сітка. Тому-то у нас виходить закрито. Ось так. Ну, ось така сама картина, хлопці і дівчата. Тоже дно сітка. Видно там, камеру показує добре. Під низом, де. Дивіться, о, хай вже буде так. Ось. Взагалі сімейка отлічніша. Відмінна сімейка. Ну, комусь по весні бджолопакет буде. А тепер зараз ще покажу коротенько в вулику корпусному, але провареному в парафіні. Показую ще декілька штук у мене на парафіні проварені. Ви пам'ятаєте, да? Вологість дойде. Просто сніг. Кочовий варіант вулика. О, дивіться, те ж саме тут. Рамочки сухенькі, все отлично. Дно тут сітка, але воно для них зараз закрито. Я вирішив отак, як є, з ними поки зимувати. Не даю їм. Ось так, цим прикриваю.
Ось і все. Ну, ще раз. Живенька сімейка в цих от, дивіться, які теплиня, як розтає сніжок. Так, тут я ще не ложив нічого такого, тільки оце тепло і плівка. Дивіться, о, теж для вентиляції сухо. Дивіться, де гніздо. Даже от золотарниковий мед останнє, останнє, то я його і не забирав, і не вирізав. Так що таке. Друзі, коли підготовлені бджоли, свободні від кліща, то все буде окей. І останній вулик, то ж саме, теж проварений в парафіні, покрашений. І що там робиться, зараз покажу. Давай. Також п'ятно, тепло виходить. От дивіться, знизу сітка. Ви подивіться, бачите, яка волога. Ну, чи погано, чи ні, не скажу вам. Але ж в мене на цей рахунок. По краям також от можна, ось сніг розтає. Ось. Ну, це компенсується тим, що воно проварено. Рамочки сухенькі. Геть, геть розберу. Ось. Це є сухеньке. Проблем немає. Все маленьке, все маленьке. Закриваємо вас. Закриваємо. На низу дно сітка видно, що то на цілий корпус дно все повністю з сіткою. Відкрито. Отак робите. Заставні добре є, тепленьке де треба, все. Не знаю, може плівку прийдеться зняти. Так, підкришник ставимо. Ну, поки так, як є. Я потім побачу, буде волога, я ту плівку зніму, ще утеплення наверх кину, да і все. Ну і отакі, друзі, мої справи на цій пасіці моїй, да й не одні, декілька точків, отак вони в мене і зимують. Не, ну, звісно, хотілося б на 100% все спіть, але роботи є кожен день по бджолах і тому подібне. Ось. А по зимівлі кажу, якщо не лінуватися, якщо прикласти свою руку до того чи іншого, бджоли ваші будуть добре зимувати і на повесні будуть вас радувати. Тому-то приймайте, не приймайте. Відео я вам показав, як воно є в мене і як можна зробити, щоб з бджолами залишитися весною, щоб вони вам медку приносили і хоч наш час трохи радували наші серця, щоб було з ким поділитися тим медом, бо сьогодні є люди потребують, як і на нульовці, і не тільки на нульовці. Є люди, яким хуже, ніж нам. Так що так, друзі. Ну що ж, За те, що дивитесь відео, я вам дякую. Робимо висновки, коментуємо. Сподобалось, лайкуємо, підписуємося на відеоканал, чекаємо слідуючого відео. Звісно, коментуємо, ділимося своїми працями, що у вас на пасіці, і, можливо, ще щось краще можна зробити. Тому то всім бажаю добра, щастя, здоров'я і мирного неба. І, як звісно, до слідуючого відео. Всім щасливо, до побачення.